Всім привіт! Сьогодні ми готуємо курку з булгуром і з нутом. Булгур у нас уже тут вариться. Курині грудки посолили, поперчили. І чим ти поливаєш?
Острий соус.
Ви можете полити своїм, який на ваш смак ви вважаєте смачним. Курочку ми закинули в аерфрайер і хай запікається. Потрібно ще буде цедра одного лимона, якого ми вже ось натерли. А також нарізаний укроп, м'ята і цибуля.
Тако колечками, полукольцями.
Да, цибуля одна велика, полукольцями. М'яти зовсім небагато, трішки. Ще нам потрібно сок одного лимона тут. Тепер цибулю обжарюємо на олії, щоб вона закарамелізувалася трішки. Промиваємо нут холодною водичкою. Тут ми вже в миску насипали відварений булгур. Сюди висипаємо нут. Висипаємо сюди лимонну корочку, ту, що ми натерли, да?
Да, цедру лимону, трошки лимонного соку, петрушка, трошки м'яти, соль, чорного перчика.
Цедру лимону.
От душі я теж поперчила. І трошки оливкової олії. Трошечки чуть-чуть.
Це все будемо перемішувати, да? І подавати ми це все будемо і з куркою запеченою. Вже смачно так, чуть лимон, м'яту так. Пахне смачно. І
Ми ще цього не готували.
да, це нове блюдо ми вичитали в середземноморській дієті.
Середземноморська дієта включає в себе цельнозернові. Так, зараз я попробую, що у нас тут вийшло.
Сольки можна ще.
Ну, це вже кожен буде досалювати по своєму смаку, да? Сіль, перець.
Можна трошки лимонного сока ще додати.
Угу. Ще додамо лимонного соку, покуштували, нам не вистачає трошки.
Кислоти мені не хватало.
Ну що, тепер смачно?
Угу.
Тепер він трошки залишаємо, щоб вони поєдналися всі смаки, всі вкуси, да?
Багатенько. Угу. Щас я попробую. Багато лимона.
Вечеря готова, курочка запеклася, зверху положили цибульку. Так, куштую. Це все дуже смачно, так що готуйте. Не пошкодуєте, вам це все сподобається.